Віртуальний марафон від Brompton Zwift. Можливо, ви вже бачили повідомлення від Brompton про онлайн-марафон Zwift, Zwift, який відбудеться з сімнадцятого по двадцять третє листопада в цифровому Лондоні. У Zwift навіть з'явилася віртуальна модель Brompton P-Line. От я спочатку і подумав, що можна буде зареєструватися і поганяти собі вдома, як у джі ті ей, наприклад. Але не все так просто. Отже, подія називається Virtual Brompton World Championship, і взяти участь в ній можна, зареєструвавшись на zwift крапка com. Звучить елементарно, але саме якраз тут починаються нюанси. І почнемо з того, що підписка на Zwift платна. Близько двадцять доларів в місяць. Ну ще окей, звичайна річ для таких платформ, але йдемо далі. Потрібний реальний велосипед. Ви спитаєте, навіщо?
What?
А щоб під'єднати його до смарт-тренажера, який ще десь обійдеться вам в п'ятсот доларів. І саме смарт, бо тому що Zwift працює через оці всі смарт-функції тренажери, там, щоб передавати твою швидкість, потужність і нахил вгору. Тому не кожен зможе залетіти на цей івент. Але якщо в тебе є такий тренажер, все просто. Після оплати та реєстрації завантажуєш додаток, підключаєш тренажер, приєднуєшся до заїзду і все, ти вже катаєшся віртуальним Лондоном поруч з інакшими фанатами Бромптон. А кожен, хто завершить заїзд, отримує ексклюзивний кіт – стильний одяг до вашого аватара від Бромптон. Призів як таких немає, окрім розіграшу велосипеда P-Line. Але це треба бути присутнім в Лондоні, тому це вже інакша історія. А якщо ти просто захочеш глянути заїзд, це можна зробити через той самий Zwift в режимі Just Watch. До речі, там є чотирнадцятиденний пробний період, але мені здається, що з допомогою нього не зможна залетіти на івент. А з вами був Pocket Ride, катайтесь з розумом.